Те, що лише вчора здавалося фантастикою, стало дійсністю. Те, що було лише мрією, перетворилося на справу всього життя. Українська гастрономія вже не терра інкогніта. Це сповнений щоденних відкриттів світ, який захоплює та надихає. Ось, наприклад, зараз, саме цієї миті, десь на Херсонщині виловлюють першу українську устрицю мушля файна, аби вже завтра вранці ми подавали її гостям. Відкривають мокрі від морської води мушлі та додають до них добру ложку чорного кав'яру, звісно, українського. Уявіть, як зараз на Львівщині та на Закарпатті, в селах під Києвом, Вінницею, Одесою збирають овече, козине та коров'яче молоко, з якого невдовзі зроблять неймовірні сири – гумбольдт-фог, чеддер, сігалон. Маленькі господарства, обладнані сучасними технологіями. За кожною такою історією щонайменше одна здійснена мрія і нескінченна кількість відкритих смаків. В цей час десь зі Снятина на Івано-Франківщині везуть фуагра, гусячу печінку з кремовою текстурою, якою захоплюється вся Європа. Ми подаємо її соусом із українських фейхоа. Так в Україні вирощують фейхоа, так само, як і ківі. У величезних камерах останньої барикади дозріває українська мармурова яловичина, аби перетворитися на соковиті стейки. Співпрацюємо з найцікавішими броварнями Львова, Запоріжжя, Кривого Рогу, Києва, аби разом відродити традиції українського пивоваріння. Щосезону їздимо до Закарпаття та в Бесарабію, аби поповнити колекцію гідних українських вин, які ми пропонуємо гостям. Відшуковуємо цікаве, як от перше українське віскі Микулинецьке, односолодове, м'який смак з молочними нотами. Збираємо ратафії, настоянки і дистиляти з усієї України. Українське бренді на брусниці, прикарпатський кальвадос, пейсахівку на родзинках, український абсент. Створюємо перший 100% український бар. Віримо в майбутнє нашої міксології. Від форшмаку з дунайського оселедця до херсонських устриць з помідоровим розсолом, від зеньківської ковбаси до київської стерляді, від одеського вина до миколинецького віскі захоплюємося тим, що створюється тут і зараз, в Україні. Спробуй, відчуй, закохайся.
Раз по разу вирушаємо в нові експедиції країною, аби знайти нові смаки і усе найцікавіше зібрати тут, в останній барикаді, арт-гастрономічному просторі біля Лядських воріт, сучасному місті, про яке якнайшвидше хочеться розповісти друзям. В місті зустрічі вільних людей.